Інструкція до бази даних Борей. При відкритті бази даних Борей відкривається головна форма навігації. На ній є кнопки, за допомогою яких можна переходити на ті чи інші функції бази даних. Наприклад, є кнопка «Очистити базу даних». Натискаємо на неї. Відкривається форма очистки бази даних. Натискаємо на кнопку «Очистити базу даних». Все, база даних очищена. Повертаємося на головну форму. Наступним кроком ми переходимо до заповнення бази даних своїми даними. Для цього натискаємо цю кнопку. Спочатку вводимо свою посаду. Наприклад, це буде закупівельник. Вводимо зарплату, наприклад, 100. Натискаємо далі. ПІП співробітника вводимо на свої дані. Посаду обираємо за допомогою цієї кнопки. Зарплату також. Адреса, телефон і e-mail не є обов'язковими полями, але напишемо там щось. Місто Київ, наприклад. Телефон будь-який. E-mail. Далі. Код ми не заповнюємо. Назва товарної групи. Наприклад, ми купимо, кросівки які-небудь. Кросівки. Назва товару. Для прикладу напишемо Nike просто. Додаткові відомості про товар можна не заповнювати. Фото товару можна вставити просто, закинувши оце поле. Файл в форматі BMP. Картинку в форматі BMP, bitmap. Все, вона додалася сюди. Натискаємо далі. Введіть відомості про постачальника. Назву фірми постачальника, будь-яка назва, наприклад, це буде назва постачальник. ПІП представника фірми неважливий, але Петренко. Номер телефону фірми будь-які цифри. Номер факсу зазвичай співпадає з номером телефону, можна скопіювати та вставити. Адреса можна місто Львів, чи адреса нашого постачальника, сайт. Постачальник.
Ну, наприклад, такий. Натискаємо далі. Відомості про закупку. Ну, вводимо номер накладної надходжень. Ну, я надаю перевагу, коли він співпадає з датою. Наприклад, ми закуповуємо 18-го, тому пишемо 18, 04, 14 і ставимо N, що це надходження. Дата операції, відповідно, обираємо 18. Постачальника обираємо за допомогою цієї клавіші. У нас єдине заповнене поле, назва товару також підставляється. Ціну, указуємо тут ціну, за якою купуємо, та кількість товару. При відході від цього поля у полі вартість закупки вирахується автоматична вартість. Ось. Одиниці виміру за допомогою підстановки обираємо пару чи штук, ну, у нас пара. Ставимо відмітку про оплату, співробітник обираємо себе, податок і надбавка. Ми заповнюємо податок, у нас він стандартний дорівнює 20%, надбавка, наприклад, там 12%. Це буде використовуватися для розрахунку ціни реалізації. Коли всі поля заповнені, натискаємо далі. Відомості про клієнта. Код ми не заповнюємо, назва фірми клієнта, ну, наприклад, клієнт. Не будемо оригінальними. Підпредставника фірми Василенко Іван Петрович. Номер телефону будь-який. Ну, номер телефону нашої фірми клієнта. Факс співпадає зазвичай, тому вводимо. А адреса, місто, не знаю, Донецьк. Сайт. Клієнт. Нет, нехай буде. І відомості реалізації. Вводимо номер накладної продаж. Наприклад, ми продали на наступний день, тому вводимо 19, 04, 14. Ставимо літеру R, що це реалізація, щоб не співпадали номера накладних надходжень, ну, номера накладних. Ставимо дату операції 19. Клієнта обираємо підстановкою, назву товару також підстановкою. Ціну продаж, щоб розрахувати ціну продаж, спочатку слід заповнити співробітника. Потім ми можемо натиснути на кнопку на формі «Розрахувати ціну продаж», і у нас вона автоматично розрахується. Давайте спробуємо. Ось, вона автоматично розрахувалася з урахуванням ціни закупки, надбавки та податку. Кількість закупленого товару, ну, нехай буде. Ой, кількість проданого товару нехай буде 9. Ми закупили 10, продали 9. Одиниці виміру пара чи будь-що ми оплатили, ставимо відмітку про оплату. Вартість продаж вирахувалася автоматично. Все, ми заповнили базу даних, ну, закупили та продали один товар. Якщо бажаємо щось редагувати, натискаємо назад, назад, ну, вибираємо необхідні дані і редагуємо.
З останньої форми ми можемо повернутися на головну. Для цього натискаємо кнопку на головну. При натисканні форми відкривається головна форма навігації, і тут вже можна показати звіти. Натискаємо на кнопку "Показати звіти". Обираємо дати. Ну, наприклад, за весь місяць квітень 2014 року. Як ми пам'ятаємо, ми закупили 18-го, продали 19-го, але нехай буде за весь місяць. Тому з обираємо за допомогою календаря дату, по обираємо за допомогою календаря дату. І якщо ми хочемо побачити звіт закупок, ми натискаємо звіт закупок, звіт продаж, натискаємо звіт продаж і фінальний звіт натискається "Показати звіт з прибутком". Ну, наприклад, показати звіт закупок. Відкривається відразу звіт, на якому всі, ну, наші представника фірми, назва товарної групи, назва товару, в кого ми закупили, коли, номер накладних, ціна. І останнє поле є вартість закупки, тобто скільки грошей ми витратили на закупку. Також ми можемо повернутися назад на головну форму, показати звіт продаж. Відкривається звіт, тут також представника, кому ми продали, що ми продали, кому, коли, номер накладних, ціна продажі, кількість проданого і автоматично вирахована вартість продажу. Повертаємося на головну ось тут. Якщо ми хочемо побачити фінальний звіт, де вирахований прибуток, натискаємо "Показати звіт з прибутком". Відкривається ітоговий звіт, ось він відкрився. І тут представника фірми, назва товарної групи, назва товару, фото товару, але тут не відображається. Так, номер накладних надходжень спочатку, в кого закупили, коли, скільки витратили. Потім номер накладних продаж, кому продали, коли, по якій ціні, яка кількість, вартість продаж і прибуток, тобто вартість реалізації мінус вартість надходжень. Ось наш прибуток за цей період, який ми вибрали на головній формі. А на цьому все. Звіти можна просто позакривати. Все, база даних заповнена нашими даними. Дякую за увагу.